У центрі Чернівців обвалилась частина фасаду на одному з історичних будинків на вулиці Кароля Мікулі. В управлінні охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради знають про цей інцидент. Хто має відбудувати фасад та на яких умовах, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Будинок на вулиці Кароля Мікулі з дві тисячі вісімнадцятого року знятий з балансу Чернівецької міської ради.
За рахунок співфінансування є можливість по програмі збереження історичної забудови, це тридцять на сімдесят, тридцять мешканців, сімдесят міська рада. Наскільки швидко зреагують власники? Тому що там необхідно задіювати протиаварійні роботи. Ми зараз вирішуємо питання, там є ще частина фасаду, яка може, ну, далі карнизу, яка може обвалитися, і тому необхідно усунути цю проблему.
Самі ж мешканці будинку по вулиці Кароля Мікулі про програму співфінансування не знають.
Це лише початок того, що почалося, а потім буде ще гірше, якщо це все не реставровувати. А це досить багато коштів. Чекали, поки держава подивиться перша, ну, сама. От. Бо взагалі ремонт це досить дорого, це реставрація, особливо старих будівель, це взагалі. Я взагалі перший раз чую, типу, про фінансування.
Я рахую, що внутрішні це для мешканців, а зовнішньо це вже, це вже, це вже місто, так, да.
Це вже місто має піклуватися.
Видно, там воно прогнило, що воно так все посипалося, десь воно підтікало і все звалилося. Ну, треба виправ...
В будинках роблять мешканці, які живуть, в будинках самому.
Треба, да, всередині, а фасади це вже робить государство.
А
За словами начальниці управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради, чимало будівель в історичному центрі Чернівців потребують ремонту.
В стані незадовільному більшість наших історичних будівель, тому що за роки, напевно, з дві тисячі восьмого року, коли робилася масова якась діяльність, ремонтні роботи проводились фасадів до шістсотліття, дуже мало об'єктів проводяться ремонтно-реставраційні роботи. Ті, які за рахунок бюджету, ми стараємося зараз проводити ремонтні роботи. По можливості, то був період ковіду, зараз війна у нас, і тому воно не все так швидко і легко робиться.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.